Зійшла розсада капусти. Якась краще, якась гірше. Та все ж разом із капустою посходили бур'яни. Який же гербіцид використати, щоб врятувати рядки нашої капусти? Чим обробляти? Треба уже по всходах, не по чорному, так як з'явилися уже маленькі рослинки. Який же гербіцид найкращий, щоб і не зашкодити, і була якась користь, щоб знищити бур'яни? Декілька років назад використовували один гербіцид. Правда, назву я йому уже не пам'ятаю. І з того часу використовуємо тільки самий надійний гербіцид. Гербіцид, який називається Сапа. Отож, саме така для розсади, а не інша. Є, звичайно, й інші, а це маленька, нею зручно обробляти нашу капусту. Тоді надійно після обробки можна і садити, і сіяти, і огірки, і інші рослини. Бо було так, що після посіву розсади були знищені не тільки бур'яни, але на тому місці довгий час нічого не росло. Тому самий перевірений і надійний спосіб – це гербіцид Сапа. Завжди вам допоможе, і після обробітку ним можна буде спокійно займатися висаджуванням інших рослин. Переживати не треба. Надійно та корисно. Звичайно, якщо тільки це не займає великі території. А так, гербіцид Сапа завжди вам допоможе боротися із бур'янами на будь-якій розсаді.